Подвиги героїв не будуть забуті. В Івано-Франківську традиційно пролунав дзвін пам'яті. Так у меморіальному сквері вшанували тих, хто віддав своє життя за Україну. Під час церемоніалу рідним полеглих воїнів вручили нагороди та відзнаки. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Дзвоном пам'яті, спільною молитвою та посмертними нагородами. Саме так полеглих захисників вшанували у меморіальному сквері. Загалом вручили 42 державні відзнаки. Пані Галина – мати полеглого воїна Віталія Сімка. За фахом він був вчителем музики та попри бронь пішов на фронт. Жінка каже, її син жодного разу не приїжджав у відпустку, не хотів залишати побратимів.
Він любив природу, любив сад, любив город, любив бджолів, любив дітей. Взагалі людина така віруюча, молився багато, за всіх молився. Коли йшли хлопці у бій, він той час, як був сам там вихідний, то молився, каже.
Віталій загинув 24 грудня 2023 року на Бахмутському напрямку внаслідок артилерійського обстрілу.
Коли він помирав під Берестовом у лісі, він попросив свого побратима, на руках у якого він помирав, щоб він приїхав в місто Городенко і передав мамі останні слова, що він дуже любив маму, щоб мама його простила і що він дуже любив Україну. Це, звичайно, була людина з великої букви. Він герой був. Всі друзі, які про нього приїхали, побратими, розказували, що це людина, яка ні в біді не лишила, порядний, чесний, добросовісний.
Прикарпатців закликають пам'ятати, якою ціною здобувається перемога, та вшановувати тих, хто віддав за неї своє життя, не тільки у пам'ятні дати.
Це також наша єдність, тому що єдино ми збираємося і ми згадуємо саме про їхні подвиги. Ми формуємо молоде покоління, щоб пам'ятали наших героїв, дякуючи яким ми живемо, працюємо і розвиваємося на українській землі.
Разом з рідними ми у скорботі, тому що кращі з кращих сьогодні гинуть в боротьбі за українську державу. Але якщо би не було наших захисників, то сьогодні би не було ні України, ні нас з вами. Тому ми повинні кожного дня пам'ятати про всіх, хто загинув за українську державу, про всіх, хто боронить її сьогодні, і докладати всіх від себе можливих зусиль задля нашої перемоги.
В Івано-Франківську дзвін пам'яті лунає наприкінці кожного місяця.